Ось зараз потрібні якісь зміни. Негайно. Який стиль хоче запропонувати нам Сергій Ребров? Гірше вже точно не буде, щоб бодай не зганьбитися проти французів. Тому я маю своє бачення вирішення цієї ситуації. Всім доброго дня, доброго вечора, друзі! Сьогоднішнє відео більше про живі емоції, свіжі думки та різні погляди на те, що останнім часом коїться зі збірною України. На тлі останніх подій, останніх матчів, я думаю, кожен з вас має свою певну думку на те, в яку сторону, в якому напрямку пливе цей човен під назвою Збірна України. І сьогодні я би хотів з вами обговорити всю цю тему навколо національної команди, десь виразити свою позицію, свою точку зору, що ми маємо зараз і що варто було б зробити у найближчому майбутньому. Не як футбольний експерт, не як футбольний аналітик, а як голос і думка звичайного вболівальника своєї улюбленої національної збірної. Якщо такий формат вам цікавий, якщо у вас є своє бачення ситуації, то запрошую вас до обговорення у коментарях. Відео для вас підготував Рудольт. Всім бажаю приємного перегляду і погнали! Кожен з вас бачив останні контрольні два матчі збірної України проти Нової Зеландії і Канади. Ні, я не буду заглиблюватися у аналіз чи розбір, хто як зіграв. Просто хочу констатувати факт, який я вважаю, якщо не всі, то переважна більшість з вас погодиться зі мною. У збірної України немає конкретної ідеї на футбольному полі. Я зараз не беру до уваги тільки останні два матчі. Давайте навіть візьмемо останній Євро 2024 у Німеччині, або ще навіть період відбору до цього Євро. Я думаю, кожен ловив себе на думці, а яка ж ідея, яку ідею, яку концепцію гри, який стиль хоче запропонувати нам Сергій Ребров? Ми граємо від оборони чи від атаки, ми ставимо більше на контрвипади чи позиційний футбол, ми граємо від м'яча чи ми граємо з м'ячем. І знаєте, найцікавіше те, що після того невдалого відверто Євро, без конкретної командної гри та футбольної ідеї, минув рік, а гра не змінилася від слова зовсім. Вже зовсім скоро на нас чекає відбір до чемпіонату світу 2026. Нагадаю вам наших суперників по групі. На цю хвилину відомо, що УАФ домовляється про проведення усіх номінально домашніх матчів збірної України проти Франції, Азербайджану і Ісландії у польському Вроцлаві, де наша команда у 2023 році зіграла шалений поєдинок з англійцями у одному з матчів відбору до Євро 2024 з рахунком 1-1. Перший матч відбору ми також гратимемо проти гранда збірної Франції. І одразу ж виникає питання, дивлячись навіть не на результати, а в першу чергу на гру збірної України. Яку саме ідею ми зможемо нав'язати, щоб бодай не зганьбитися проти французів? Дивіться, перед Сергієм Ребровим стоїть зрозуміле завдання, яке ще дуже давно було оголошено УАФ – вийти на чемпіонат світу.
Але питання до вас, дорогі друзі, на вашу суб'єктивну думку, дивлячись на результати останніх років, дивлячись на якість гри, на ідейну, тактичну складову, яку пропонує головний тренер та його штаб, чи не варто було б вже зараз прийняти міри та звільнити Сергія Реброва з поста головного тренера збірної України? Тільки один раз у своїй незалежній історії головна команда приймала участь в чемпіонаті світу у 2006 році, де ми дійшли аж до чвертьфіналу. Усі наступні турніри ми пропустили. Ну і давайте дивитися правді в очі. Чи наша команда у її нинішньому стані здатна буде конкурувати з Францією або Ісландією за бодай друге місце у кваліфікації? Ісландці свій останній товариський матч проти збірної Шотландії виграли 3-1 у Глазго. Про Францію навіть казати нічого не буду. Чесно кажучи, думаю, як і більшість з вас на даний момент, я не бачу конкурентно спроможньої збірної України, яка має всі шанси вийти на чемпіонат світу. Всі ми нарешті хочемо побачити нашу збірну на такому великому турнірі. І дивлячись на нинішню гру і поставлені задачі, розумієш, що вже ось зараз потрібні якісь зміни, негайно. Але з іншої сторони, перед Сергієм Ребровим стоїть конкретна задача, і не дати бодай спробувати виконати її теж буде неправильно. Тому я маю своє бачення вирішення цієї ситуації і навіть на конкретному існуючому зараз прикладі. Подивіться на збірну Італії. Виліт у 1/8 фіналу Євро, Ліга націй, хороша гра і в підсумку друге місце на рівні з французами. Але далі виліт у плей-офф, кваліфікація до чемпіонату світу, перша гра з Норвегією і ганебна поразка 3-0, яка ставить під велике питання можливість прямого виходу італійців через перше місце. Що робить керівництво? Пряма цитата головного тренера Лучано Спалетті. Учора ввечері ми з президентом Гравіною досить довго розмовляли, і він повідомив мені, що я буду звільнений від обов'язків головного тренера національної збірної. Я не мав наміру здаватися, хотів продовжувати виконувати свою роботу. Я й досі переконаний, що зміг би вивести цю команду на чемпіонат світу. У вівторок я підпишу розірвання контракту з Федерацією футболу Італії, заявив Спалетті. І, як на мене, це ідеальний приклад для УАФ, що має зробити керівництво після першої гри збірної України з французами. За умови, якщо ми з вами так і не побачимо ніякої ідеї, ніякого конкретного плану, ніякої змістовної гри та результату не на нашу користь. Ця гра, як на мене, повинна вирішити долю Сергія Реброва на чолі головного тренера збірної, так само, як це сталося з Лучано Спалетті. Немає змістовної гри та негайного результату – до побачення. Гірше вже точно не буде.
Хочу ще раз сказати, що це відео не мало наміру захейтити збірну чи головного тренера, тільки випустити свої ідеї, свої думки та пропозиції на публіку. Повторююся, як звичайний вболівальник збірної України. Напишіть у коментарях, можливо, ви маєте своє, більш конкретне і логічне, на ваш погляд, бачення ситуації. Можливо, я забув щось додати, важливе підмітити. Пишіть у коментарях. Звичайно ж, я бажаю нашій команді тільки перемог, якнайшвидше знайти свою гру. З вами був Рудольт. Всім бажаю приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі.